Добрий вечір, гості звані та бажані. Усіх вітаємо, щиро зустрічаємо.
Раді гостям, як добрим вістям.
Ласкаво просимо до нас Різдво і Новий рік святкувати.
Господарі добрі, зустрічайте, щедрувальникам двері відчиняйте.
Добрий вечір, добрі господарі. Чи дозволите вам щедрувати? Щастя, здоров'я вам бажати.
Так, дозволяємо.
Ми йшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей на своєму шляху минати. Добрий вечір вам.
Слава Богу! Мир цій хаті! Перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Я є циган щедрий, умію робити, кую, дую та й краду, умію козу водити. Можу навіть жінку вкрасти, у кого є файна. Можу коника гнідого вивести з стайні. Привітайте, християні, веселого цигана. Чуєте, коза голос подає, багато кутю віщує.
Ой, коза, візьмися в боки та й покажи свої скоки.
Може, купиш козу, господине? Буде молоко для дитини.
Скільки ціниш за козу, цигане?
Мірку гречки, шматок сала і цукерок для кози немало. Думаю, сторгуємось.
Тебе не коза, а кляча.
Та до того ще й ледача.
Неправда твоя, юначе, моя коза добре скаче.
Та в тебе коза вкрадена, не куплена.
Ще й по боках облуплена.
Не ображай мені козу, бо зараз хату рознесу.
Тепер буду сама частуватись, пампушками пригощатись. А ви після мене, колядники, зможете тільки облизатись.
Ну і коза, циганська душа, певно, з чортами знається.
Не тільки знається, ще й родичається.
Коза впала.
Не жива стала.
Були і в Києві, і в Луцьку, і всюди було по-людськи. А як прийшли до вашої хати, коза стала здихати. Тож, господарі, не мудруйте, за козу викуп готуйте. Дайте козі сала, щоб знов поскакала, і мірочку жита, щоб коза була сита, і горішки в жменю сипніть у кишеню.
Така добра тварина була. І розумна, і вгадлива, і до харчей невибаглива. Що ж я тепер без кози робитиму?
А я що тепер з козою робитиму?
Не журися, любий свате, буду я людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били, добре, щоб горілку пили, от тоді ми будемо жити. А тебе в смолі я покупаю, ходім зі мною в пекло, там з нами буде тепло.
Іди геть від них, нечиста сило.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стеріг у хаті і на полі людей від всякої недолі.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт не має.
Лежить, не дише. Ну що?
Хвоста не колише.
Кличте аптекаря, щоб коза знов замекала.
Я і доктор, я і лекар, і трохи аптекар. Лікуюсь без перестану, щоденно з вечора до ранку. Колю в утробу, забуде про хворобу, колю під хвоста, затанцює гопака. Колю під вуха, буде танцювати, ой, буде літати, як муха.
Ну що?
Лежить, не дихай.
Ой, тяжке, тяжке буде лікування, а що дасте мені за старання?
А що треба?
А що треба?
Щоб підлікувати кізку, голотів потрібно миску. Щоб коза встала, дайте кусок сала та трохи водичок пити туди й сюди, кільця ковбаски, кубики м'яску, та дайте козі ячменю, а мені грошей повну жменю.
Відкривай, хазяїн, комори, а нема чого дати, не підемо з хати.
Дам вам немало, аби кізонька встала. Дарую вам капусту, щоб у вас не було пусто. Дарую вам часник вашого дому оберіг. Дарую вам горіх, щоб щасливий був цілий рік. Дарую вам траву цілющу, аби чоловік був непитущий.
Мені більше треба.
І грошей дам на додачу, або сало ваше кляче.
Кізонька ожила.
Потанцюю, поскачу, усіх вас озолочу.
Щедрувала, щедрувала, та й слова позабувала. Дайте, що у вас там є, і робіть собі своє.
Ми вже, людоньки, від вас будемо відходити. І рожденного Ісуса будемо просити. Нехай вам дасться і додасться, і нехай весь час панує щастя. Буде все у вас вестися, проростати і нестися.
Тож нехай у цьому домі буде і миру, і ласки повно.
Будьте, людоньки, здорові, живіть в злагоді, любові.
А за щедрівки хороші давайте нам гроші.
Дайте ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало. Дайте ще й відро салату, щоб дійшли ми в крайню хату.
І конхвети в чоколяді, щоб дівчата були раді.
Добрий вечір тобі,
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм, щастя, долі цьому дому щиро всі бажаємо.
Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо:
Христос рождається!
Мои умнички, каждого хочу обнять.